Унадивсь давним-давно один страшний змій у якусь слободу людей їсти, та й поїв чисто всіх. Зостався один тільки дід. Ну, каже змій, завтра поснідаю. А через ту слободу та йшов один бідний хлопець, та й проситься поночувати. А хіба тобі життя надокучило? Питає його дід. Як? Каже бідний хлопець. Дід розказав йому, що тут змій усіх людей переїв, і це завтра його з'їсть. Е, каже хлопець, подавиться. От прилітає змій, бачить хлопця та: «О, це добре, каже, був один, а тепер двоє». А хлопець: «Гляди, не подавись». Змій і дивиться. Як? Каже, хіба ти сильніший за мене? А вже ж, який же ти сильний, я, он бач. Та взяв камінь, як здавив, та з нього мука і посипалася. Е, дурниці, каже хлопець, здави так, щоб з нього юшка потекла. Та тут же взяв вороток сиру, та як натисне, та з нього сироватка і потекла. Отак, каже, дави. Ну, ходімо, каже тоді змій, за товариша мені будеш. А хлопець йому, хіба за старшого. Ото й пішли. Питає його змій: а як звуть тебе? Іван Побиван, каже хлопець. Ну, змій вже й боїться його. Щоб ще мене, думає, і не вбив. Стало на обід, змій і каже: Піди ж ти, хлопче, та принеси вола, будем обідать варити. Пішов хлопець, ходить по змієвій череді та й зав'язує волів хвостами докупи. А змій ждав, ждав, побіг сам. Що ти, хлопче, робиш? Е, буду ще тобі по одному носити, я всіх зразу хочу забрати. Та ну тебе, ти мені всю худобу переведеш. Стяг змій з вола шкуру і поволік. От дає він хлопцеві ту шкуру. Іди, каже, води принеси. Взяв хлопець шкуру, на силу дотяг її до колодязя, та як упустив туди, то вже і не витягне. Тоді зробив собі лопату та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій. Що це ти робиш? Е, буду я тобі шкурою воду носити. Я зачеплю всю криницю та й приволочу. А щоб тебе, каже змій, та й злякався хлопцевої сили, поніс сам. Піди ж, каже хлопче, дров принеси.
Вирви там сухого дуба, та й буде. Е, буду я тобі трошки носить. Якби дубів двадцять заразом, то б так. Та й удав, ніби розсердився, не пішов. От змій наварив, сів і їсть. А хлопець ніби сердиться і обідать не йде. Бо ж як піде, то змій зразу догадається, що він не сильний, як побачить, що хлопець менше нього їсть. А як зосталось небагато, то він сів і собі посьорбав та й каже: «Мало». Ну, каже змій, тоді ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить. А як і ти, то й ти, каже хлопець, а сам думає, тепер пропав. От як почали їсти, а вареників стоїть бочок двадцять. То змій все їсть та їсть, а хлопець усе за пазуху та в штани ховає, усе ховає. Вже казанів з двадцять подали, а він одно ховає. Як поїли, то змій і каже: «Ходім на камінь крутитися». А як і ти, то й ти, каже хлопець. Змій як крутнувся, аж вогонь пішов. Дурниці, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каменя ті вареники, що в його в одежі, а з них так юшка і бризнула. Отак, каже, крутись, та ще, та ще. От як дави. Ну, змій вже й вкрай злякавсь Івана Побивана, але ще каже: ну, давай, хто сильніше засвище. Змій як свисне, аж дерева пригнулися. Ну, думає Іван Побиван, що його робити. А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та до змія. Зажмур очі, бо я як свистітиму, то тобі можуть очі повилазити. Змій зажмурив, а Іван Побиван як огріє змія залізякою, то той аж здригнувся. Правду кажеш, каже змій, ледве справді очі не повискакували. Та вже ж, щоб хоч і не бути з Іваном укупі, то побудував йому хату на отшибі, а сам давай з матір'ю радитися, як би їм його звести зі світу. Давай, кажуть, його спалим. А хлопець підслухав це та десь і сховався. От як спалили ту хату, хлопець прийшов, став коло попелу та й струшується. Приходить змій. Що ти, хлопче? Хіба ще живий? Живий. Тільки цієї ночі мене щось ніби блоха вкусила. Ну, думає змій, от такого треба подалі. Та як дременув з тих країв, то тільки його і бачили.